Вітаю! Сьогодні розкажу вам про новий аромат від Prada. Prada Paradoxe Radical Essence. А ви поки підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати ще про багато-багато цікавих ароматів в парфумерному світі. До речі, в п'ятницю буде теж відео. Ну, у мене просто деякі є пробники, про які мені потрібно вам розповісти. І в п'ятницю я вам буду розповідати про аромат від Cacharel, який називається Ella Ella. Так, розпочинаємо з цього аромату. Цей аромат Prada Radical Essence — це у нас вже четвертий аромат в лінії Prada Paradoxe. І це у нас п'ятий аромат, якщо ми рахуємо разом з спреєм для волосся. Що у нас в цьому ароматі є? У нас тут є фісташка, у нас тут є неролі та сандал. Для тих, хто не дуже любить сандал, для тих, для кого сандал це щось таке, знаєте, як огірки солені, то тут сандал не такий. Так що ви можете не хвилюватися з цього приводу. Нормальний сандал, такий м'який, просто дерево. Таке, знаєте, непогане дерево. Ось. Я не буду порівнювати цей аромат з ароматом Prada Paradoxe, бо немає сенсу це робити. Я, можливо, поставлю сюди фото і того, і той піраміди, і той, і ви самі подивитесь. Це два різних аромата. Я чула від деяких людей, що це оцей Prada Paradoxe Radical Essence, оцей новий аромат, це те ж саме, що і перший аромат Prada Paradoxe плюс фісташка. Слухайте, люди, я не знаю, я розумію, що ми всі відчуваємо по-різному якось аромати, і у нас сприйняття різне, і все таке, я все це розумію, але ну ні, <laughs> це різні, різні аромати. Просто навіть якщо ми почнемо з того, що перший аромат Prada Paradoxe — це аромат, який відкривається цитрусами, він такий яскравий, красивий, цитрусовий, свіжий аромат, потім там білі квіти, і потім там ще багато ванілі. Цей аромат Prada Paradoxe Radical Essence, про який я розповідаю сьогодні, він не солодкий. Це не солодкий аромат. І про це мені вам потрібно окремо розповісти і наголосити на те, що він не солодкий. Якщо ви очікуєте те саме плюс фісташка, це не те саме, люди, це не буде те саме. Тому що цей аромат, він, ви знаєте, не одразу ви відчуваєте оцю Гіркість в цьому аромату. Тут є така, знаєте, гіркість, гірка така нота. І само так по собі воно і непогано. Знаєте, я нічого не маю проти гірких нот. У мене є аромати з гіркими нотами, наприклад, квітки апельсину, квітки лімону, і вони такі, знаєте, прям гіркі аромати, я їх люблю. Зокрема, літочку, коли дуже-дуже спекотно, оці гіркі аромати, вони дуже роблять навколо вас таку, знаєте, свіжу ауру. Так що воно і непогане, коли аромат свіжий. Але, люди, цей аромат, він прямо гіркий. І ви можете це почути вже коли аромат сів на вас, він на вас там відпочиває. Оцей самий dry down, уже коли він підсихає, уже коли оці ноти бази. От коли ви відчуваєте ці ноти бази, ви відчуваєте, що це гіркий аромат. Він такий, знаєте, borderline з чоловічим ароматом. І знов, я нічого не маю проти чоловічих ароматів. У мене є в моїй колекції чоловічі аромати, прям чоловічі, не унісекс. І унісекс у мене теж є. І один з тих ароматів, який мені найбільш подобається взагалі, це унісекс аромат. Тобто я нічого не маю проти унісекс ароматів, чоловічих ароматів, але тут просто гіркий аромат. І це потрібно знати. Так що не біжіть купувати його, якщо ви дуже шануєте, дуже любите цю лінію, і ви побачили, а такий класний флакон, такий червоний, красивий. Я все це розумію, не біжіть його купувати без затесту. Ви можете бути розчаровані дуже-дуже-дуже сильно. Зокрема, якщо ви якраз очікуєте, що це буде те саме плюс фісташка. Що я хочу сказати про фісташку? Я, як такової, знаєте, фісташки тут не відчуваю. Я тут відчуваю якісь горіхи. Ось горіхи так, горіхи так. Але це дуже ж отаке, знаєте, обширне. Оці горіхи, це може бути і горіхи, це може бути і каштани, це може бути навіть така суміш. Наприклад, в Фінляндії є традиція, ну вона, в принципі, є і на півночі Європи взагалі, пити горяче вино під Різдво. Так ось, ви додаєте отаку суміш в той напій, суміш з сухофруктів і горіхів. І у неї такий класний горіховий запах завжди. Оце більш-менш такий запах. Тобто я не можу сказати, що це фісташка. Бо фісташки я знаю, фісташки я їла, я фісташки їла і звичайні, і, ну, я не знаю, морозиво, і, я не знаю, паста фісташкова. Не так вона пахне, не так. Все ж таки вона пахне більш солоденько, більш вона по-іншому пахне.
Ось, так що, в принципі, я вам хочу сказати, що я доволі довго думала, що я думаю про цей аромат. Я коли тестую аромат, мені, в принципі, достатньо, наприклад, ось у мене є пробник, це у мене вже, до речі, другий пробник. У мене є пробник, і я до половини пробника доходжу, і мені вже все зрозуміло про парфум. Як він сидить, як він там себе погодить, що йому подобається, не подобається, усе це. Тут мені потрібно було дойти до кінця другого пробника, щоб зрозуміти, чи подобається він мені, чи ні. Не то, що чи подобається, чи ні, а аромат непоганий. Я не можу сказати, що він мені не подобається. Але мені дуже подобається перший аромат. У мене є оце така маленька пляшечка першого аромату. У мене є 10 мл першого аромату. Це така штучка в трубочці. Типу, непоганий, дуже непоганий аромат. А от цей, ну, знаєте, просто могли б щось зробити ну, красивіше. А то тут горіхи, гіркі горіхи з дерев'яхами. Нічого, знаєте, нічого такого особливого. Нічого такого, щоб прям цікавило тебе. Нічого такого, що ми ніколи не чули. До речі, багато хто порівнює цей аромат з іншим ароматом від Elie Saab. Elie Saab, аромат Girl of Now. І у мене він є. У мене він є. Єдине, що схоже між цим ароматом і ось цим Radical Essence, це то, що тут є фісташка. Ось і все. Ось і все. Тобто по нотах і там фісташка, і там. Це яскравий, це такий, знаєте, гучний, це солодкий аромат, такий приголомшивий аромат. А оцей Radical Essence, ну, давайте ми почнемо з того, що, в принципі, він не дуже, не дуже багато на шкірі сидить. Я б сказала, ну, ось такі, знаєте, класичні 5 годин. В порівнянні з цими ароматами, що я не так давно тестувала, 5 годин вже так, знаєте, якось странно, бо в мене були ті аромати, які, ну, там 9 годин, 10 годин на шкірі просто. А тут 5 годин, і він, знаєте, я не можу сказати, що він гучний аромат, і не всім це потрібно, але якщо ви хотіли б гучного, фісташкового, сладкого, класного аромату, люди, це не воно, це не воно. Якщо ви хочете дещо таке, то я вам можу порадити аромат від Mugler, який називається Angel Stellar. І у нього така дуже яскрава, красива синя пляшечка. У мене є огляд цього аромату, я залишу його вам тут, ви можете просто подивитися. Там, мені здається, вам буде краще, ви знайдете там фісташку, яку ви шукаєте і на яку ви сподівались. Бо в цьому ароматі, ну, знаєте, якось я, знаєте, без ентузіазму до цього аромату ставлюсь. Ну, ось я вам просто кажу 100% і дуже відверто. Розказуйте мені, як вам цей аромат, якщо ви його вже знаєте, якщо ви його вже тестували. Може, ви його вже купили, може, він вам дуже сподобався. Я не знаю, розповідайте. На цьому все. Я вам бажаю доброго дня, доброї середи. Побачимось з вами у п'ятницю. Па-па!